Всім привіт! І сьогодні я на озері Райдужному. Боже, яка тут краса! Це не передать ні словами, ті- треба тільки бачити, чути, це відчувати ці запахи. Зараз я вам дещо покажу. Так, це е, права сторона на Райдужному. Тут є е, таке озеро і місточок. А от після місточка взагалі є там і е, будиночки для того, щоб відпочивати, і шашлик їсти на мангалі. Да, є дитяча пла- е, ця, майданчик дитячий. Ну, тобто тут так класно, так круто. Е, далі є пляж. А ось, наприклад, такі є качечки. Боже, які вони гарні. Ой ти, божечки. Ти не боїшся? Боже, подивіться, які в неї лапи. Подивіться, які лапи в цих. Що це за птах? Це не качечки. Не бійтеся, я вас не буду ображати. А ось увімкнули фонтан. А он там далі теж є, але він не увімкнений. Боже, яка краса. Так, оце там був місточок, і отут у нас відкривається друге, друга половина озера. Тут просто неймовірно класно. З цієї сторони у нас пляж. Вон уже хтось купається. Хлопчик якийсь, але на вулиці холодно. Так, чайки, качки. Ой, ну дуже круто, дуже красиво тут. Ми звідти прийшли. Отам вздовж іде озеро. І тут є ще одна така спортивна, спортивний майданчик. Подивіться, яка краса. Тут є такі, там вон є такі бесідки, да, будиночки. Тут можна приходити і ну, без свого мангалу і жарити шашлик. Але щоб нас пустили, наприклад, сюди, да, для відпочинку, треба заплатити буде. Не знаю скільки. Пам'ятаю, там шістсот-сімсот гривень. Не копійки, звісно. О, тут багато. Там люди вже відпочивають, там воно вдовж озера. Це така краса.
Сьогодні сонечка немає, а зазвичай оце все на галявині, дуже багато людей, і навіть зі своїми мангалами приходять. Тобто зі своїм мангалом можна щось там жарити, парити. Тут дуже культурно, красиво. Такі вже зробили доріжки, спортсмени бігають, рибу можна ловити. Ну, дуже круто. Ось, наприклад, що тут є у бесідки? Стіл і лавки дві. Більше нічого не треба. А там на горі, там же ж іде дорога. Там є сільпо, вже можна скупитися, що хочеш. Так що така краса. Оця галявина вся, вона вся е, у килимках, коли особливо якесь свята. Ну, зараз під час війни трошечки менше людей, звичайно. Але дуже красиво. Такі запахи. Так, я вже йду по травичці. Ну, я ж кажу, якщо з дітьми приходите, то є дитячий майданчик. Ось там одна з цієї сторони. А, і там, і тут є навіть такий будиночок, де можна поїсти салати, випити щось. Трошки далі, біля маленьких тих, цих будиночків. Тобто, а ще тут згадала, навіть ввечері показують кіно. Є афіша, і прямо так от на вулиці вішають все, що треба для того, щоб переглянути фільм. І оце люди прям сідають отак по краєчку на землі з каріматами, беруть одіяла, кутаються, дивляться фільм. Ось тут стільки багато дітей. Ось такий огляд. І це вже вихід на дорогу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних відео з відпочинку.